Привіт, я Муслім Умєров, а Crimea Vox – наш гучний голос кримських подій та ваш сміх крізь сльози від новин до аналітики. А що сталося за тиждень, Муслім, спитаєте ви, що ж розповідаю. В Криму саджатимуть за підтримку З С У. Окупанти віджимають дім Зеленського в Ялті. «Вкусно и точка» не зможе відкритися в окупованому Криму. Клон Макдональдса «Вкусно и точка», який відкрили на Росії через вихід західних компаній після двадцять четвертого лютого, не зможе відкритися в окупованому Криму. Офіційна причина – через проблеми з логістикою. Це дуже добре, бо Росія і так принесла в окупований Крим чимало горя. А тут ще й підробка Макдональдса.
Вместо кока-колы черноголовку. Завтрак от Макдональдса, который уже не Макдональдс.
Окупанти навіть не можуть домовитись між собою, бо московський призначенець та колаборант Аксьонов, більш відомий як Гоблін, заявляє, що через зруйнування незаконного Кримського мосту проблем з логістикою нема. А виявляється, що міст зараз не здатен витримати навіть курячі нагідси. При цьому цей недомак збираються відкрити в Ірані. Отже, в обмін на ракети і шахеди Росія таки передає іншу зброю масового знищення. Як і російський протест, російська логістика безсмислена і безпощадна. Це коли зайти на ринок Ірану легше, аніж до окупованого Криму. Бо одна справа всього лиш навсього переплисти Каспійське море у довжину, а інша переправитись через цілу Керченську протоку. Ой, вибачте, щось забувся і почав шукати логіку в діях Р Ф. При цьому в Кремлі продовжують впарювати своїм громадянам, що санкції взагалі не страшні і вони тільки стимулюють економіку, але забувають додати економіку Ірану. Взагалі я тільки вітаю рішення відкрити не в Криму, а в Ірані цей, вибачте на слові, ресторан. Хай іранці побачать і скуштують на смак Росію. Єдине джерело достовірної інформації про життя Кремля є самі Кремля.
Источником информации правдивой может быть только крымско-татарский народ.
Це думка від окупанта Георгія Мурадова, що пролунала в ефірі пропагандистського каналу «Міллет». Цей канал був створений одразу після окупації Криму в противагу телеканалу А Т Р, який на той час вважався найрейтинговішим каналом на території півострова, проте через тиск окупантів був змушений переїхати до Києва. Неочікувано, але важко не погодитись з окупантом.
Дійсно, Кремли є джерелом достовірної інформації, коли це стосується їхнього життя. Описуючи його, чимало з них кажуть, що з окупацією Криму це життя перетворилось на суцільний жах. А пропагандистський телеканал «Міллет» нічого спільного з достовірною інформацією про життя нашого народу не має. Як приклад, на їх думку, в сорок четвертому році кримли були не насильницько депортовані, а поїхали на жаркий курорт.
Солнечный, дружелюбный, ароматный Узбекистан. Для одних любимая родина, для других жаркий курорт.
До слова, у дві тисячі чотирнадцятому товариш Мурадов отримав медаль за так зване повернення Криму. Втім, Мурадов не рядовий окупант. Адже, виходить, для нього існує ще якесь достовірне джерело інформації, окрім їхнього Санцелікого.
Верить никому нельзя, только мне можно верить.
За допомогою Мурадова пропагандисти намагались сказати, що слухати треба саме їх, а не більшість тих кримців, що продовжують відстоювати інтереси нашого народу, не загубивши свою гідність. Єдине, що не врахував Міллет, щоб поширювати думки, треба, щоб тебе дивились не тільки люди з Кремля, які виділяють гроші на цю пропаганду. Хоча, напевно, це важко дивитися самим пропагандистам.
Если ты настоящий лидер или хочешь быть лидером, или претендуешь на такую роль, ты должен быть со своим народом.
Ймовірно, окупант Мурадов натякає на Мустафу Джемілєва та інших кремли, які зараз не в Криму. Але, нагадаю, Джемілєв не в Криму, бо його туди не пустили Еф Ес Бе в травні чотирнадцятого. І якщо кожен має бути зі своїм народом, то питання до Мурадова, який живе в Сімферополі. Якщо ти такий росіянин, то чому ти живеш в Україні, а? Принциповий колаборант Аксьонов, а ка Гоблін, розповів про принципове бажання Константінова віджати собі нерухомість президента України в тимчасово окупованому Криму. Нет какой-то нацеленности на эту квартиру. Разве что из принципа именно у него заберем и кому-то подарим. Кому-то? Тобто вони ще не вирішили, хто саме з місцевих слуг Кремля її відіжме – Аксьонов чи Константінов. З цими санкціями і падінням економіки в Р Ф вже не залишається що красти. Гоблін і Константінов тому і переключились на Крим, бо на території Росії є свої злодюги. І якщо раніше можна було підзаробити на будівництві незаконного мосту чи якоїсь дороги до військової бази, то зараз доводиться радіти крадіжці нерухомості в Ялті. Наскільки принциповим є бажання окупантів віджати квартиру президента України, настільки ж принциповим є бажання України повернути Крим. Тому окупантській парочці треба добряче подумати, бо одна справа, коли тебе арештовують як окупанта, і зовсім інша, якщо як окупанта президентської квартири.
Голова так званої громадської ради Сімферополя запропонував ввести кримінальну відповідальність для тих, хто чекає З С У в Криму. Відкрию секрет. В Криму на З С У чекають усі, і окупанти та їх військові, і цивільні. Останнім часом будуються фортифікаційні споруди на пляжах, риються окопи, тобто активніше за всіх на З С У в Криму чекають самі окупанти. Настав час вперше зробити щось хороше. Підготуйте синьо-жовті стяги для народу, а для себе камери. З першим вже почали.
Ще не вмерла України.
Цей окупаційний голова також запропонував відправляти в Сибір людей, які чекають на З С У. Ось знов і продовження сталінських часів. Вони хочуть відправляти людей до Сибіру, щоб не було свободи слова. Тільки тоді в Москві був вождь і тіло мертвого вождя, а зараз все той же мертвий вождь і політично мертвий вождь. На цьому все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, Твіттер, Інстаграм, Фейсбук та Ютуб канал. Наша команда продовжує слідкувати за всіма подіями у нашому з вами Криму. Корушкенджа.